Вітаю усіх глядачів нашої програми. Сьогодні, як завжди, будемо готувати щось смачне, цікаве, ну і, до речі, не таке дороге. Хочу запропонувати вам у цей час, у цей період весняний, приготувати штрудель із капустою, грибами, цибулею та морквою. Чому, власне, такий набір, чому, власне, така страва, чому такий вибір? Ну, в першу чергу, тому що на дворі піст, і ми можемо приготувати ось таку просту, але дуже доречну страву. Чому? Тому що ми будемо готувати її з овочами, в яких містяться корисні речовини, вітаміни, мінеральні речовини. Ну і також буде міститися білок, оскільки ми будемо використовувати тут гриби. Безперечно, така страва, вона зараз просто необхідна і тим людям, які постують, і тим, які не постують, тому що вона буде досить поживною для нашого організму в період авітамінозу весняного. Давайте почнемо з того, які продукти нам треба буде взяти для того, щоб приготувати цю страву. Оскільки це штрудель, будемо готувати витяжне тісто. Тісто повинно бути гладеньке, дуже тоненьке в процесі вже приготування його. І для цього тіста нам треба взяти близько 300 грам борошна, 50 грам олії, будемо брати десь третину чайної ложки солі, 125 мл води і одне яйце. Якщо хтось скаже, що ми використовуємо в пісну страву яйце, то знайте, що у хлібних отаких виробах, у тістових виробах невелику кількість яєць в піст можна споживати. Отже, для начинки будемо використовувати 2 кг капусти, оскільки будемо її тушкувати, вона буде зменшуватися в об'ємі. Грам 300-400 будемо використовувати свіжих печориць, можна використовувати також і гливи, одну цибулинку і одну морквинку. Ну і, безперечно, все це будемо приправляти сіллю, перцем та і приправками, які вам більше всього подобаються. Тісто готується швидко. Поки воно буде готуватися, тобто поки ми будемо готувати начинку, почнемо все-таки з начинки, тому що капусту треба порізати, потушкувати, додати решту овочів. Поки вона буде тушкуватися, ми будемо готувати тісто, тому що тісто після замішування треба буде постояти тільки 30 хвилин, а потім вже можна буде з ним працювати. Отже, в першу чергу ми будемо різати капусту і різати цю капусту досить тонкою соломкою, тобто шинкувати. Якщо у вас є шинковочка якась вдома, то можна нею скористатися, тому що 2 кг капусти – це, безперечно, досить важко перерізати вручну. Якщо ж немає такої шинковочки, то ріжемо вручну. Для того, щоб порізати вручну, відрізаємо Невеличкий шматок від великого качана капусти. Можемо його розібрати ось на такі частинки і потім просто різати ножем. Обов'язково ми повинні видалити які-небудь забруднені частинки. В першу чергу, безперечно, капусту ми миємо, а потім видаляємо ці частинки, які можуть бути на верхніх листочках. Якщо верхні листки досить такі нетоварні, скажімо так, мають якісь такі неприємні потемніння, ми тоді верхні листочки взагалі просто знімемо. Отже, шинкуємо капусту. Ось таку гарну миску ми маємо капусти, але насправді це абсолютно нормальна порція для штруделя. Чому? Тому що у штруделі це найголовніше, що начинка. Тіста повинно бути трішечки, тісто повинно бути тонісіньке, а от начинки повинно бути набагато більше. Після того, як ми порізали капусту, ми її повинні підсолити і гарно перем'яти руками, щоб вона пустила сік і трішки зменшилася в об'ємі. За рахунок цього соку, який вона випустить, вона буде гарно протушковуватися, не буде підгорати, і нам не треба буде додавати ніякої вологи у процесі тушкування. Тепер ми цю прим'яту капусту перекладаємо у велику сковорідку з олією і включаємо, безперечно, вогонь. Капуста буде спершу смажитися, потім тушкуватися. В цей час ми будемо підготовлювати решту овочів. Цибулю будемо різати дрібними кубиками. І також будемо різати моркву. Чому я кажу цибуля і морква? Тому що, в принципі, по часу приготування ці овочі, коренеплоди будуть готуватися довше, тому в першу чергу будемо додавати їх. І вже потім будемо додавати гриби, які готуються надзвичайно швидко. Моркву можемо потерти на дрібній терці, а можемо також порізати тонкою соломкою, що вам більше подобається, що вам зручніше. Мені все-таки швидше її порізати. Тепер додаємо подрібнені моркву і цибулю і перемішуємо капусту для того, щоб вона не підгорала. Слідкуємо, щоб вона була у нас красива. Тепер можемо приступати до нарізування печериць. Печериці ми в цей час будемо різати пластинками. Крупні будемо різати навпіл і перерізати ось у такий спосіб. Ну а дрібненькі будемо просто нарізувати такими пластинками.
Тепер ми прикладаємо також і гриби. І можемо спокійно тушкувати, але повинні час від часу все це перемішувати, щоб капуста все ж таки не підгорала. Поки буде відбуватися тушкування нашої начинки, ми можемо зайнятися приготуванням тіста. Ну і тепер, поки тушкується начинка, маємо час приготувати власне саме тісто. Для цього ми беремо велику миску, щоб було зручно замішувати. Одразу випускаємо сюди яйце, підсолюємо його. Потім додаємо решту компонентів, окрім олії. Отже, сіль, вода. Все це розмішуємо, всипаємо борошно, вимішуємо і в процесі вимішування ми будемо додавати олію. Але найголовніше у приготуванні цього тіста – це час вимішування. Ми обов'язково повинні вимішувати 10 хвилин. Причому вимішувати будемо спершу, от у нас утвориться грудка тіста, додаємо сюди олію, а потім можемо це тісто перекладати на дошку і на дошці будемо його гарно вимішувати. Оцей час вимішування він надзвичайно важливий, тому можете поставити годинничок або завести таймер і все-таки по-чесному 10 хвилин вимішувати його. Тоді тісто буде надзвичайно у нас еластичне і дуже зручне в роботі. Тісто стає таке м'якеньке, гладеньке і, як ви бачите, воно легко тянеться. Тобто ми його якраз і будемо розтягувати. Воно не повинно бути у нас досить цупке, тому що таке тісто буде важко розтягувати. Ну, от коли ми вже його вимісили, тепер ми можемо його перекласти у миску або ж навпаки залишити на дошці, накрити мискою. Але найкраще, якщо ми таке тісто перекладемо у миску і зальємо олією. І залишимо його на 30 хвилин. Що ж, начинка готова, тісто також вистоялося, і ми можемо приступити до скручування цього ж нашого рулета, тобто штруделя. Начинка у нас повинна охолонути настільки, наскільки, щоб вона не пекла в руки. Як ви бачите, стало її набагато менше, капуста втушкувалася, просіла. Тепер ми повертаємося до тіста. Тісто також вистоялося. І, як ви бачите, воно таке м'якеньке, нам буде зручно з ним працювати. Тому ми підготовлюємо спершу дошку для розкачування тіста, трішки борошна. Ну і найголовніше підготувати Шматок такий немалий тканини, для того, щоб на цій тканині ми потім могли розтягнути це тісто до товщини пергаменту. Зручно працювати, коли у вас є якась така чиста пелюшка або інший якийсь шматочок тканини, щоб він був обов'язково кольоровий. Тому чому саме кольоровий? Коли ви будете розкачувати і витягувати це тісто, і коли ви вже побачите, що через тісто видно малюнок цієї тканини, оце буде якраз та товщина, яка нам необхідна для приготування штруделя. Отже, спершу ми злегка будемо розкачувати тісто на дошці, потім перекладаємо на тканину і працюємо з ним далі. Тепер цю тканину ми також підпилюємо борошном, перекладаємо на неї тісто і формуємо прямокутник, але надзвичайно здоровий. Розкачуємо тісто спершу качалкою, потім будемо витягувати руками. Що ж, в результаті маємо ось таке <laughs> простирадло з тіста. Як ви бачите, видно візерунок тканини. Тісто тоненьке, воно просвічується. І тепер будемо рівномірно накладати товстим шаром оцю підготовлену начинку. Цю частину, це в нас буде нижня частина нашого рулету, штруделя. Ми залишимо десь 10 см не накритих начинкою, а цю частину рівномірно покриваємо капустою з овочами. Всю начинку ми повинні використати. Ну і тепер ми повинні все це скрутити за допомогою цієї тканини, на якій ми розтягували тісто. В першу чергу ми підрівняємо боки. Тобто ми беремо за тканину і накладаємо тісто наверх нашого штруделя для того, щоб у нас був рівний прямий край. Так само робимо з іншого боку. Ну і тепер, як і в ролах, як в будь-якому рулеті, ми обережно будемо скручувати цією тканиною такий здоровий, здоровий штрудель. Тепер ми цей штрудель перекладаємо на змащене дечко. Дечко змащуємо олією і поверхню самого штруделя змащуємо також олією, для того, щоб у нас була м'яка гарна скоринка. Ну і безперечно, начинка надзвичайно соковита.
Тому для того, щоб цей у нас красивий штрудель не порвався в процесі випікання, ми повинні обов'язково зробити проколи для того, щоб пар із начинки міг вільно виходити при запіканні. Ну, ви бачите, от у нас така гарна підкова на щастя утворилася, досить красива. Тепер ми розігріваємо духовку до температури 200 градусів і випікаємо штрудель протягом 20-30 хвилин. Його не треба сильно запікати. Чому? Тому що він тоді поверхня може стати сухою і крихкою. Тобто 20-30 хвилин – це максимум, який нам необхідний при температурі 20 градусів. Що ж, наша підкова, на щастя, спеклася. Як ви бачите, поверхня м'якенька, це найголовніше. Тепер ми можемо обережно порізати цей штрудель на порції і вже подавати до столу. Ріжеться надзвичайно легко, оскільки ми його не засушували. Усім нашим глядачам хочу нагадати, що якщо ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо у програмі, завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.